Херсон обрав головну театральну красуню. Конкурс «Міс Мельпомена», що вже став традиційним, цього року зібрав 13 дівчат від 14 до 20 років, які наважилися поборотися за почесний титул.
Конкурс красоты и талантов «Міс Мельпомена» в этом году будет уже в третий раз проходить. Основная задача этого конкурса – найти как можно больше талантливых, хороших, интересных людей и дать им возможность задуматься над вариантами своего будущего. Возможно, их будущее связано как-то с театром, возможно, их будущее связано с работой фестиваля «Мельпомена Таврии», потому что основная задача этого фестиваля – найти главное медийное лицо будущего фестиваля. Да, у нас конкурс всегда проходит осенью, в конце мая фестиваль, и девушка, которая становится победителем, участвует во всех промо-акциях, посвященных фестивалю. Она принимает участие в пресс-конференциях, она участвует в открытии фестиваля, в закрытии, в карнавальном шествии. Вот. Очень долго у нас мысли по поводу того, чтобы она стала главой и рекламной кампании, то есть, чтобы, возможно, ее лицо было на обложке всей-всей-всей рекламной продукции.
Серед чималої кількості різноманітних конкурсів театральний відрізняється суттєво. Зовнішня краса, хоч і обов'язкова умова участі, проте не є визначним фактором перемоги. Дівчина, що отримує титул «Міс Мельпомена», на цілий рік стає справжнім обличчям театру на міжнародному рівні.
Кожного поняття краси своє. Ми вкладаємо, ми колектив театру і творчий потенціал театру вкладаємо красу насамперед внутрішню. І пошук цієї краси – наша, кстати, основна мета. Тому дівчата всі молоді, красиві, цікаві, але знайти ті нутрощі, ті вогники, які запалили б зал, можна тільки дякуючи таким проєктам, як оцей, який ми робимо.
Підготовка до конкурсу видалася серйозною. Претендентки на титул наполегливо працювали, аби у день конкурсу показати себе перед глядачами, а головне перед журі у найвигіднішому світлі.
Составляющая жюри этого года, скажем так, тоже очень приближенные к творчеству люди. Это, в первую очередь, наш режиссер театра, это Сергей Павлюк, очень известная личность в Херсоне. Это Сергей Кузнецов, проректор ХДУ, тоже как бы очень много мероприятий связано с его именем. Это Лариса Анатольевна Косенко, начальник городского управления культуры, и Черевко Сергей Николаевич возглавляет в этом году наше жюри почетное. Это вот, ну, естественно, победительница прошлого года.
Лично для меня будет первостепенным все-таки раскрытие, возможность раскрыть внутренний мир участниц конкурса. Хотя, безусловно, красота – это то, что называется входной билет, возможность попасть на этот отбор, на этот кастинг.
Перший вихід дівчат «Візитівка» перетворився на вражаюче дійство. Красуні у чорних сукнях представили себе публіці. Другий конкурс провели у стилі джаз. Варто зазначити, що образ для виступу конкурсантки створювали самостійно. Їх креативність і смак на рівні з хореографічною майстерністю оцінили глядачі і журі.
I'm gonna rouge my knees and pull my stockings down. And all that jazz. Start the car. I know a whoopee spot where the gin is cold, but the piano's hot. It's just a noisy hall where there's a nightly brawl and all.
Поки дівчата хвилювалися за кулісами та готувалися до наступного виходу, гостей розважали найяскравіші артисти міста. Дійшла черга продемонструвати власні таланти і до конкурсанток. Цього року велика частина претенденток на титул «Міс Мельпомена» вирішила показати акторські здібності. Комусь це вдалося вражаюче, комусь не дуже. Підкорювали журі і традиційними вокальними та хореографічними виступами.
Не хочу теряться в сомнения, выбирать один из 100 вариантов. Все они прекрасны без исключения. Лучшие друзья девушек — это бриллианты. Лучшие друзья девушек — это бриллианты.
Сегодня мне понравились участницы, как они держались на сцене. Все были молодцы и все достойные победы. Мне понравилась участница номер 7, это Вика. Она держалась прекрасно на сцене, спела хорошо. Ну и она вообще артистична очень.
Останній вихід в вечірніх сукнях. Кожна конкурсантка у своєму неповторному образі. І нарешті хвилюючий момент – оголошення переможеці. Першою привітали фаворитку інтернет-користувачів. Міс Мельпомена онлайн стала наймолодша учасниця 14-річна Анастасія Херувімова. Вона ж стала другою віце-міс. Титул першої віце-міс здобула чарівна Юлія Покитько, що демонструвала свій талант акторки та співачки у парі з артистом театру Олександром Мельником. Щодо переможеці, тут думка глядачів і журі повністю співпала. Міс глядацьких симпатій та міс Мельпомена 2013 стала конкурсантка під номером 1 – прекрасна Катерина Семенова.
Это что-то. У меня просто слов нету, если честно. Я, конечно, самоуверенный человек и до конца иду до своей победы. Если я поставила цель, то почему бы и нет? Ну, конечно, нет, сомнений не было. <laughs>
Попереду у Катерини безліч яскравих подій. Не засмутилися й інші претендентки, адже конкурс – чудова можливість голосно заявити про себе. Хто зна, можливо, вже дуже скоро на них чекають цікаві пропозиції і нові можливості.